Друзі, всім привіт! Зараз велика проблема поставити електромобіль на учет. Дивіться, сьогодні отримав номера. От, є гольфік мій. От, дивіться, техпаспорт. Хочу поділитися своїм опитом, щоб ви не стояли в МРЕО там в чергах тих, тобто кажуть, що зараз номерних знаків нема. Дивіться, що я зробив. Ніхто про це не говорить, але ЦНАП надає таку послугу, як реєстрація автомобілів. Дивіться, якщо у вас там електромобіль, тобто він новий, то експерта проходити не потрібно. Просто їдете в ЦНАП, берете талончик і все. Стаєте там в чергу, йдете, подаєте документи свої і все. Як у мене це було. Тобто сьогодні в нас четвер. Зараз я гляну. Так, сьогодні 11 грудня, щоб ви собі розуміли. Зараз я вам скажу точно. Дивіться, про смс-повідомлення, от дивіться, в понеділок я прийшов своїми документами. Мене, ну, я брав його з Нідерландів, тобто він не новий. Я їздив в сервісний центр, раніше пройшов експерта, десь тиждень назад. В понеділок я прийшов в ЦНАП, черги зовсім не було. Я просто взяв талончика, поки я зайшов на другий поверх, мене вже визивали, я прийшов, тільки є один нюанс. Якщо у вас в документах, та як я його завозив, в договорі писало номер двигуна там невідомо, а іменно в експерта було там номер, тобто вони мене заставили переробити договір, тому що там невідомо, і каже, ми так не приймаємо. То я мусив їхати там, де я брав автомобіль, через яку фірму, і ми переробили, вписали номер двигуна, і якби ці документи підійшли. Тобто я зранку був там, вони мене послали, щоб я переробив ті договори, я це все зробив. І десь без 10 4, що не можна знімати?
Конечно, не можна. Будь-яка зйомка заборонена тут.
Да? Коротше, вигнали нас з підземного паркінгу. Будемо знімати на вулиці.
Oh my God!
Хотілося б в дощ там холодно знімати, ну то таке. Дивіться, дорозказую, що по документах, що треба робити. Ця машина приїхала з Нідерландів, з-за кордону, тобто вона беушна, тобто експерта мені все рівно треба було пройти. Тобто я їздив в МРЕО, ну, ставав в електронну чергу в інтернеті, пройшов його, він мені дав ці документи, тобто в мене вже пакет документів був. Їдете в ЦНАП з експертом, з цими договорами, через яку фірму ви завозили цю машину. І також оце, що мене завернули, це була проблема, що там номер двигуна, там не було вказано, там було написано невідомо в цих документах. Вона передивилася, каже, тільки оце виправи, перепиши ці договори, І все, і буде все класно. Тобто я за один день, ну тобто на ЦНАП закривається десь в 4, без 10 4, бо ще дали мені на проплату, я завіз ці документи, чуть не цілий день мені зайняло це все. Завіз ці документи, без 10 4, ну, у нас по вулиці там не було світла, я не міг з квитанцією приїхати. Тобто мусив десь їхати в інший банк, допоки мені не дали квитанцію. Ще теж по ціні проплата 1186 гривень. І виходить так, що в нас заходжу там біля ЦНАПа в банк один. Кажуть, буде там ціна 125 гривень. Може, я щось помиляюсь, ну щось таке. В другий банк заходжу 75 гривень, бо тому що я не клієнт цього банку і треба дерти з мене комісію за ту квитанцію. Я був в шокі з цього всього. Тобто я знайшов Приватбанк і я заплатив, я не пам'ятаю, може там 10 гривень чи 20. Ну, суть не того. Інформація цього відео в тому, щоб ви не стояли в тому МРЕО, не чекали ті черги і те все. Просто поїдьте в ЦНАП, поставте на реєстрацію своє транспортний засіб і все, і не майте проблем. Тобто в понеділок я здав всі документи, оставив номер телефону, сьогодні четвер, тобто понеділок вечір я здав, вівторок, середу я чекав, вони казали, десь п'ятниця буде реєстрація його, тобто чекайте смс-повідомлення. Тобто вже сьогодні, в четвер, в 9 там 50, наприклад, прийшла смс, що приходьте в сервісний центр в ЦНАП і заберіть свої документи і номера. Тобто от, техпаспорт, все. Тільки залишилося зробити страховку ще сьогодні, щоб вже завтра я міг їздити. Все. Так що не зволікайте. Поки ще інформація актуальна, бо після Нового року ви самі розумієте. Так що сьогодні постараюся відео виложити. Якщо вам було дуже корисне, можете в коментарях перепитати, якщо вам щось не зрозуміло. Поставте лайк, підпишіться. Буду дуже радий. Все, пока! <laughs>